Так. Виспалися, добре себе почуваєте?
Сьогодні працівники відділення номер чотири міста Зінькова вирішили стати донорами крові. На нашу думку, такий крок є дуже актуальним на сьогодні, оскільки воно врятує не одне життя.
Ми можемо збирати виїзні бригади в територіальні громади, а також організації. Знаходимося на Шевченка двадцять три, це обласна станція переливання крові, і раді бачити усіх бажаючих.